Привіт! Рік, що минає, був насичений сенсаційними відкриттями, дивовижними дослідженнями та успішними місіями. Я за допомогою матеріалів від Universe Space Tech підготував збірку сенсаційних моментів 2022 року, що пов'язані з космосом. Перші знімки James Webb. Безумовно, найголовнішою подією 2022 року став початок роботи космічного телескопа James Webb, який добирався до своєї точки Лагранжа L2 кілька місяців. За час свого польоту телескоп поступово розгортав складену конструкцію, а після прибуття калібрував прилади і охолоджувався до наднизьких температур. 12 липня людство побачило перші вражаючі знімки, сфотографовані телескопом, якість та чіткість яких навіть перевищили очікування інженерів. Астрономи очікують, що Джеймс Вебб почне золоте століття у нашому розумінні космосу, демонструючи докладні фотографії об'єктів у мільярдах світлових років від нас. Старт найпотужнішої ракети NASA SLS. Space Launch System або SLS – це вражаюча ракета вагою 2600 тонн та висотою зі Статуєю Свободи. Цього року вона нарешті вирушила до своєї першої подорожі до космосу, давши зелене світло людству на повернення на місяць. Спочатку НАСА вважала, що перший політ без екіпажу може відбутися вже в травні, але протягом літа та осені місію продовжували відкладати через механічні проблеми, витікання рідкого палива та погодні умови. Нарешті, 16 листопада, мегаракета піднялась до космосу, відправивши космічний корабель «Оріон» у довгу подорож навколо місяця і назад на Землю. Ця місія під назвою «Артеміда-1» є випробувальним польотом та початком повернення НАСА у дослідження глибокого космосу під керівництвом астронавтів. Головна мета компанії – відправити людей на місяць і, можливо, навіть на Марс. Постріл астероїдом. Цього року НАСА випробувала космічну зброю, що спрямована на порятунок людства. Метою місії DART була перевірка можливості зміни траєкторії астероїда, щоб убезпечити Землю від зіткнення. Спроба виявилася вдалою. 26 вересня космічний корабель DART врізався в Діморф астероїд розміром з футбольний стадіон, що знаходився приблизно за 10 мільйонів кілометрів від нашої планети. За кілька тижнів після зіткнення астрономи використали наземні телескопи, щоб вивчити зміну його орбіти. Обліт астероїда по орбіті скоротився на 32 хвилини, що перевищило розрахунки на 10 хвилин. Реально зорганізоване зіткнення вартістю в 330 мільйонів доларів транслювалося в прямому ефірі з оперативного центру місії в лабораторії прикладної фізики Джона Хопкінса в Меріленді. Космічний корабель вагою близько 500 кг не мав на борту вибухівки. Його зброєю було його власне тіло та чиста кінетична енергія. Зіткнення сталося на швидкості 20 тисяч км на годину. На даний момент астрономам невідомі астероїди, які зіткнулися б із нашою планетою, проте вчені уважно стежать за 30 тисячами великих об'єктів у нашій сонячній системі. За їх оцінками існує ще близько 15 тисяч астероїдів розміром понад 140 метрів, які очікують на своє відкриття.
Перше фото чорної діри у центрі Чумацького шляху. У центрі Чумацького шляху розташована гігантська чорна дира, і астрономи вперше змогли її розглянути. Завдяки потужності восьми зв'язаних радіотарілок з усього світу телескоп Event Horizon зробив знімок тіні над масивної чорної діри, відомої як Стрілець. Сотні вчених із 80 установ по всьому світу працювали разом, щоб зібрати, обробити та об'єднати фрагменти даних для створення спільної картини. Ще 3 роки тому будь-яке зображення чорної діри було лише інтерпретацією художника чи комп'ютерною моделлю. Тепер учені мають справжній знімок реального об'єкта розміром 43 мільйони кілометрів. Знімок вийшов розмитим, тому завдяки фінансовій підтримці Національного наукового фонду та інших груп вчені планують удосконалити свою технологію, щоб зробити зображення чорної діри чіткішим. Найбільша комета в історії. Космічний телескоп Хаббл довів, що нещодавно відкрита комета C2014 UN271 Бернардинеллі Бернштейна має ядро розміром 135 км при масі 500 трильйонів тонн, що робить її найбільшою хвостатою гостею, яка будь-коли спостерігалася. Попередньою рекордсменкою була комета C2002 VQ94, діаметр якої оцінювався у 100 км. Комета Бернардинеллі Бернштейна відразу привернула увагу наукового співтовариства. По-перше, вона прибула з хмари Оорта. Розрахунки показали, що попередній афелій об'єкту пролягав з відривом 39,4 тисячі астрономічних одиниць від Сонця. Наступний візит C2014 UN271 до внутрішньої частини Сонячної системи відбудеться через 4,5 мільйони років. Китай завершив будівництво космічної станції Тянгун. У жовтні Китай завершив будівництво власної космічної станції Тянгун. Це лабораторія, де вчені проводитимуть дослідження в умовах мікрогравітації, подібно до астронавтів на Міжнародній космічній станції. Тянгун у перекладі буквально означає «небесний палац». Але разом із винятковим досягненням Китаю у космосі прийшла критика. У листопаді цього року після пуску ракети Чанчжен 5В відпрацьований прискорювач упав на Землю. Причому це вже четвертий випадок, інші уламки падали у води Тихого океану на території інших країн, насамперед Філіппін. Океан на Мімасі. Супутник Сатурна Мімас відомий у сонячній системі за свою разючу подібність із зіркою смерті із «Зоряних війн». Але 2022 року цей супутник став сенсацією. На ньому може існувати океан, де потенційно можливе життя. Нове дослідження, опубліковане в планетарному науковому журналі «Ікарус», описує, як вчені несподівано виявили ознаки рідкого океану під крижаною оболонкою Мімаса. Може, відкриття позаземного життя ближче, ніж здається? Сподіваюся, наступний рік буде не менш насичений науковими подіями. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже вас чекає багато цікавого і мінімум раз на тиждень. До зустрічі!